Доброго вечора. Новини Дунаєвеччини в ефірі. Вас вітаю я, Ольга Остапчук, і зараз, як завжди, про події тижня. Дивимось. На Дунаєвеччині продовжують проводитись збори територіальних громад. Цього тижня вони відбулись у Лошківцях та Смотричі. Про це наш перший сюжет. На обох зібраннях був присутній голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий. Звертаючись до громади у селі Лошківці, Юрій Володимирович зазначив, що їхня сільська рада є депресивною, тобто існує лише за рахунок державних коштів, адже у селі немає власного виробництва, а відповідно ні робочих місць, ні надходжень до сільської ради, які б можна було використати на розвиток села. Тому першочерговим завданням є залучення інвестицій. Одним із виходів з даної ситуації є відновлення і запуск у роботу старого тваринницького комплексу, що є на території села. Бажання викупити майно і створити там ферму виявило фермерське господарство «Євроінвест», яке успішно відновило ферму у селі Міцівці. Ще одним варіантом є здача в оренду майна та відновлення ферми компанією «Мрія Агрохолдінг», яка вже 4 роки обробляє земельні паї у Лошківцях. Хоча до цих інвесторів голова РДА висловив недовіру, адже її представники вже давали обіцянку створити ферму, але й віз і нині там. Нині ж «Мрія» теж висловила бажання взятися за роботу. Звичайно, вирішувати має громада, це її право, зазначив Юрій Кучерявий і висловив пропозицію поки що надати «Мрії» майно лише в оренду, а за умов відновлення ферми можна й продати майно. Обговорювалося питання бурхливо та емоційно. В результаті громада, не дивлячись на вагомі аргументи, на оренду не погодилась і висловилась за однозначний продаж майна «Мрії». На зібранні було створено комісію, яка займатиметься інвентаризацією майна. У Смотричі збори територіальної громади відбулись у п'ятницю. Не дивлячись на негоду, людей у залі зібралось чимало. На зібранні, окрім голови райдержадміністрації, були присутні начальники відділів РДА, начальники та спеціалісти структурних підрозділів райдержадміністрації. На початку зборів селищна голова Людмила Пелех прозвітувала про виконану сільською радою роботу за минулий та поділилася планами на поточний рік. Серед першочергових завдань – ремонт доріг, продовження відновлення вуличного освітлення, створення комунального підприємства по вивозу сміття, облаштування сміттєзвалища та будівництво туалету у центрі селища. Слово надали і керівникам приватних та фермерських підприємств, які діють на території селища – Миколі Масловському, Валерію Кучерявому, Йосипу Бумку та іншим.
Питання, що хвилювали Смотрицьку громаду, стосувались благоустрою селища, виготовлення державних актів на землю, приватизації житла, реорганізації медичної галузі тощо. На усі питання жителі Смотрича отримали вичерпні відповіді. Підсумував зібрання голова райдержадміністрації Юрій Кучерявий, який подякував громаді за небайдужість та активну участь у житті селища та зазначив, що такі зібрання дають можливість більше дізнатися про проблеми людей, які тут живуть, і вирішити наболілі питання.
Сьогодні для мене, як для голови адміністрації, для нашої влади, проблемні питання, запити людей – це важливе надзвичайно в роботі. І тому ці збори, скажімо так, ми вже практику вели, що проводимо по багатьох, практично другий рік по всіх селах. І ще раз підтверджую, що, мабуть, що ще треба не один раз в рік, а два рази отако зустрічатися, бо ви відверто, чесно, прямо скажете, що де робиться. Інколи, ви знаєте, питання страдають не від того, що їх не можна вирішити. Я вам чесно, відверто кажу, а навіть страдають від того, що ми в центрі, влада району, навіть і обласна, інколи до кінця не проінформовані, не обізнані.
На цьому тижні Дунаєвецьку міжрайонну державну податкову інспекцію очолив новий керівник. Нового начальника приїхав представити начальник обласної податкової інспекції Ігор Сінгаєвський. Андрій Миколайович Щербатюк, який відтепер буде очолювати Дунаєвецьку податкову інспекцію, закінчив технологічний університет Поділля. Серед останніх посад, які обіймав Андрій Миколайович, головний державний податковий інспектор відділу документальних перевірок фізичних осіб Державної податкової інспекції у місті Хмельницький, заступник начальника Новоушицької міжрайонної державної податкової інспекції, начальник Віньковецького відділення селища Віньківці, заступник начальника Дунаєвецької податкової інспекції, начальник Віньковецького відділення. Загалом стаж державної служби складає більше 15 років. У 2009 році він був нагороджений нагрудним знаком Державної податкової інспекції України «Почесний працівник Державної податкової служби України». З новою посадою Андрія Щербатюка привітав і голова райдержадміністрації Юрій Кучерявий, який побажав новому начальнику наснаги та успіхів у роботі. У середу у Центрі культури та дозвілля відбувся заключний концерт переможців районного фестивалю дитячої творчості «Ми діти твої, Україно», що проходив у рамках обласного огляду конкурсу.
Концертна програма складалася з найкращих номерів художньої самодіяльності, які було визначено на районному відбірковому турі конкурсу, і була яскравою та різноманітною у жанровому плані. Вокальний жанр представили учнівський хор, вокальні групи «Юність» та «Усмішка» Дунаєвецької гімназії, а також відомий дівочий гурт «Лілея». Достойно виступили і вокальні квартет, тріо та дуети. Талановитим виконанням вразили і солісти Юля Котлінська, Поліана Рижак, Оля Пелендиш та Катя Максимчук. Серед танцювальних колективів, які взяли участь у концерті, «Нове сузір'я», «Ритм» та гурт брейк-дансу з будинку творчості школяра, «Любисток» та «Вікторія» з Дунаєвецької гімназії та «Маківчанка». Юні артисти продемонстрували і неабиякі вміння гри на музичних інструментах. Глядачів та журі приємно вразили виступи духового оркестру, вокально-інструментального ансамблю «Шкільні роки» з будинку школяра, сімейного колективу Кучинських із Слобідки Рахнівської та фольклорного колективу «Берегиня» селища Дунаївці. Родзинкою концертної програми стали виступи театральних колективів та читців, які відбулися вже у актовому залі будинку школяра. Театральний гурток будинку творчості школяра представив надзвичайно оригінальну постановку на хрестини у Дунаївці, чечельницькі школярі – музичну казку-оперу «Вовк та семеро козенят», учні Мушкетонецької школи – уривок з п'єси «За двома зайцями», ляльковий театр будинку школяра – виставу, націлену на боротьбу з тютюнопалінням «Цигарці-ні». Та, напевне, найбільш незвичайним був виступ юних акторів Слобідко-Рахнівської школи, які представили пантоміму за мотивами передсмертного листа великого колумбійського письменника Габріеля Гарсіа Маркеса.
Якби на одну мить Бог забув, що я всього лише тряп'яна маріонетка, і подарував би мені шматочок життя, я б тоді, напевно, не говорив все, що думаю, але точно б думав, що говорю. Я б цінував речі не за те, скільки вони коштують, а за те, скільки вони значать. Я б спав менше, більше б мріяв, розуміючи, що кожну хвилину, коли ми заплющуємо очі, ми втрачаємо 60 секунд світла. Я б йшов, поки всі інші стоять, не спав, доки всі інші сплять. Я б слухав, коли говорять інші, і як би я насолоджувався чудовим смаком шоколадного морозива.
Гарно виступили і юні читці та гумористи Людмила Шевчук з Макова, Анастасія Надвідна з селища Дунаївці та Назар Гаврілов зі школи номер 2.
Сперечаються хлоп'ята, жваві дошкільнята, а наш татко розумніший за вашого татка. Чого ж це він розумніший? Того, що наш татко грошей вашому позичив отако багато. Не хвалися, бо розуму нашого хватає. Він як гроші позичає, то не повертає.
Тепер журі, яке очолює заступник директора обласного центру науково-технічної творчості Наталія Жолобок, мусить визначитись з переможцями. Найкращі номери буде відібрано для участі у обласному концерті свята «Барви дитинства», який відбудеться у Хмельницькому у День захисту дітей. Ще один конкурс, на цей раз фольклорних колективів Дунаєвеччини, відбувся цього тижня у концертному залі дитячої школи мистецтв. Зберегти та популяризувати народні традиції, розкрити усю їхню красу та неповторність. Ось яку мету переслідував цей фольклорний конкурс під назвою «Співоче коло», яке проводився відділом культури та туризму райдержадміністрації. У конкурсі взяли участь 10 фольклорних гуртів, що з'їхались з усіх куточків Дунаєвеччини. Яскраві барви, запальні пісні та звуки народних інструментів наповнили невеличкий зал школи мистецтв. Учасники художньої самодіяльності представили на розсуд журі різноманітні постановки, серед яких були і відтворення різних обрядових традицій, якими повниться подільська земля.
Матінко масла, корову тобі пасла, гонила їй на росу, дай ми масла на косу.
Звичайно, журі було непросто визначитися з переможцями, адже виступи кожен по-своєму був своєрідним та талановитим. Деякі фольклорні гурти отримали заохочуючі грамоти, а найкращими було визнано: третє місце посів колектив «Горлиця» із Залісиць, друге – фольклорний гурт «Джерела» із Михайлівки, перше ж місце по праву зайняв міцівецький гурт «Оберіг». Начальник відділу культури та туризму Веліна Заєць, вітаючи переможців, зазначила, що дана перемога – ще один доказ того, що співпраця сільської ради, громади та працівників культури дає такі гарні результати, та побажала усім самодіяльним артистам подальших творчих успіхів та натхнення. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер FNB Дом. Інтернет від FNB – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось!